Доброго дня, мої любі! Сьогодні отримала дуже багато посилочок. Зараз покажу. Ось вони в мене тут стоять, ціла стопка величезна. І зараз я вам розкажу, що ж а, у нас за продукція така, чого її замовляють люди, при яких захворюваннях вона допомагає, ця наша німецька продукція, яку я просто рекомендую, як, на якій я отримала усі свої е, виздоров, виздоровлення, усі свої результати. Е, бо продукція допомагає устранити причини захворювання е, від е, аптечних ліків, які е, тільки позбавляють від симптомів. Тобто, якщо у людини щось болить, п'є таблеточку з аптеки, і у неї там уже не болить. Да? Але причина захворювання не позбавлена, не прибрана з організму. І тому люди або п'ють пожизненно ліки, і їхні, їхній стан здоров'я тільки ухудшається, бо ніяка аптечна пилюлька не позбавляє причини. А наша продукція позбавляє причин захворювань. Ось посилочку зараз, що тут получила, розкажу. Тобто гель алоє вера з персиком. Ось три пляшки замовив мій клієнт. Раз, два, три. Так. Раз, два, три. Цей гель, він, чим він такий цікавий і унікальний? Він позбавляє, виводить з організму всі токсини, шлаки, накопичені яди, плівки, гриби, все, що переробилося в організмі і не вивелось, воно там все залишається і гниє на стіночках кишечника, на стіночках шлунку. Гель алоє, от, оту всю нарість, яка там скопичилася, виводить, чистить судини, кров, лімфу, капіляри, чистить печію, печінку, допомагає їй відновлюватися, чистить почки, нирки. Тобто цей гель, він виганяє всіх паразитів в живому виді. Якщо є якісь глисти, то вони всі виходять в живому виді. І діткам можна, і беременним можна, і кормящим можна, і в будь-якому віці цей гель приймати можна.
Це так, коротко. А що він робить? Він восстанавлює роботу шлунково-кишечного тракту і відновлює роботу всіх органів. І клітиночок, має більш двісті двадцять, двісті двадцять питательних харчових речовин у своєму складі, і тим самим допомагає організму насититись. Бо всі захворювання, вони виникають тоді, коли не вистачає вітамінів, мінералів. Тобто ми саме з цих складових, з амінокислот, от ми складаємося, да, з білка, з кирпичиків амінокислот, е, структуруються і відновлюються і тканини, і органи. Ось. Тому якщо в організмі якийсь уже збой, не вистачає вітамінів і мінералів, і починаються всі захворювання. Тобто не від нестачі ліків аптечних у людини починаються захворювання, бо ліки – це синтетика, а натуральна, від натуральних вітамінів не вистачає. Передозу не буде. Щоб питати лікаря, чи треба пити вам гель алоє, зовсім не треба, тому що гель алоє – це Барбаденсіс Міллер, алоє – це овощ. Тому, щоб їсти овочі, а це треба всім людям їсти багато овочів, зелені, і щоб це їсти, не треба ніякого лікаря питати, треба їсти чи не треба. Тому це можна приймати без рекомендації лікаря. Але у мене в команді дуже багато лікарів, і вони своїм пацієнтам назначають саме гель алоє вера з персиком. Ну, а саме я маю на увазі, що компанії LR, бо це найвисока якість. Ні в одної компанії немає сертифікації Інститут Фрезеніус.